Всім привіт! Сидимо ми, значить, на такому даху. Не із-за того, що тут гарний краєвид, ось озеро видно, нове будівництво, а із-за того, що є проблеми по цьому даху. Метал, сам метал класний. Цей дах простояв років 15, можливо, трошки більше, плюс-мінус. По металу взагалі нема питань, жодної ржавчини немає в місцях прокручування. Ось цю сторону ми вже перекрутили, переробили, і по ній вже все добре. З металом класний, якісний метал, але гідробар'єр. Проблема номер один — гідробар'єр. Ось, бачите, яка сітка. Гідробар'єр просто струх, і ось таке з ним зробилося. З цієї сторони ще не так видно, а з іншої сторони там була ще більш жахливіша ситуація. Відповідно, конденсат і все попадає у утеплювач, і це є проблема. Тому рекомендую не економити на бар'єрі, брати мембрану хорошої якості для того, щоб ваш дах служив довго. Ну, тут є деякі проблеми по самій монтажі, тут навіть нема контрейки, але це вже інше питання. І, тобто, перший гідробар'єр, супердифузійна мембрана хорошої якості, використовуєте, і буде класно. Ну, зазвичай такий бар'єр дешевий, його використовує забудовник в багатьох випадках для того, щоб зекономити на етапі будівництва. Потім ви купуєте такий будинок і виникають такого плану проблеми. І другий момент, зло, як я кажу, зло в утепленні — це рулонна вата. Дивіться, ось тут проріз. Я відкриваю утеплювач ватний, і ось це вже пароізоляція. Про якість такого утеплення можна здогадуватися. Ну, це, я думаю, ось в даному випадку тут просто забудовник не доклав кусок вати, але рулонна вата, вона, по-перше, сідає, по-друге, вона сповзає. Ось тут явно вона сповзла і утворився ось така ділянка, яка не утеплена. Плюс вона вже сівша, вона не має ніякої ось висоти. Тобто, якщо хочете зробити якісно, обов'язково для мансарди і для горища беріть плитний утеплювач. Ось просто ходив, прорізав, дивився. Теж аналогічна ситуація. 5 см від крокви. Немає жодного утеплювача, він просто сповз. Тут он до 10 см прошарок. Відповідно, тепловтрати І все решта. Ми говоримо, чому ми так багато платимо? Ось тому платимо, тому що неякісно виконано дані етапи робіт. І в кінцевому результаті замовник, він мусить перекривати весь дах, переробляти і усувати ці проблеми. І це виходить значно дорожче. Тому будьте уважні, коли ви робите дах собі, коли вам роблять дах. І подумайте над тим, на чому можна зекономити, а на чому не можна, тому що це в результаті обійдеться значно дорожче. Ось бар'єр, він просто сипеться. Якщо тут придивитися, я нічого не робив, але тут ось такі тріщинки, одна сітка. Якщо би ще трохи постояв, то це вже все. Ось. Ось він тріскається. Просто постарів, нібито під металом немає ультрафіолету, але він все рівно псується і перестає виконувати свою роль. Тому всім успіхів і нам успіхів. Переробити і зробити якісно, щоб клієнт був задоволений.